Чому вигорають від роботи з наставником і як цьому запобігти? Працюючи з наставником, частіше за все людина хоче перекласти на нього 100% відповідальності, а найкраща відповідальність завжди 50 на 50. Відповідальність наставника в тих інструментах, що він дає, відповідальність того, хто приймає наставництво у результаті і у тому, як він буде діяти. Наставник може дати працюючі інструменти, які у вас чомусь не працюють, і це теж нормально. Третій момент. Результат може бути не одразу, а через час, навіть через рік або більше часу. У вас можуть бути різні цінності. Наприклад, продавати через тригери, через біль і страхи мені не підходить, я люблю продавати через любов. Тому передивляйтеся уважно контракт, домовляйтеся про очікування одразу. В бізнесі є ризики, хваліть себе навіть за помилки.